Усім привіт! Сьогодні уявити свій звичайний день без використання соцмереж неможливо. Перебуваючи на зупинці, чекаючи на замовлення в кав'ярні, відпочиваючи на перервах між уроками, ми несвідомо тягнемося до гаджетів у пошуках... Хм, у пошуках чого? Хтось шукає розваги, інші прагнуть бути в курсі актуальних новин, дехто стежить за стрічкою улюбленого блогера. До речі, якій мережі ви надаєте перевагу? Facebook, Instagram, TikTok, а може Twitter? Сьогодні в соцмережах користувачі підписуються на сторінки відомих політичних діячів, акторів, співаків, педагогів, бізнесменів, блогерів. Цікаво, хто очолює вашу трійку фаворитів? Добре, скажете ви. А до чого це все в українській літературі? Річ у тім, що наші письменники могли би бути чудовими блогерами та лідерами думок. От тільки соцмереж до кінця двадцятого століття не було. Пригадаймо, Facebook створено далекого дві тисячі четвертого року, а от Instagram з'явився пізніше, шостого жовтня дві тисячі десятого року. А що залишалося митцям? Мовчати? А вже ж ні. Вони також працювали над збереженням власних думок, лише поширювали це все в особистих записах, зокрема книгах-щоденниках, які мали інший вигляд. Саме там автор фіксував свої думки, почуття, потреби, міркування. Словом, це була така собі приватна стрічка двадцятого століття, яку ми з вами могли б погортати, щоб пізнати смаки та вподобання письменника, побачити його друзів, улюблені книги, музику, їжу, місця, у яких зупинявся, більше дізнатися про його погляди. Сьогодні ми розглянемо такий документ доби під назвою «Щоденник». І підпишемося ми на автора-блогера Олександра Довженка, українського кінорежисера та письменника. Його щоденник – це своєрідна стрічка соцмережі двадцятого століття, яка охоплює як щасливі миттєвості життя, так і трагічні сторінки національної історії. Тож сьогодні на уроці ми проаналізуємо щоденник Гомера українського кіно як джерело правдивого відображення дійсності часів письменника. Лише дві тисячі тринадцятого року перше академічне видання щоденників Довженка побачило світ. До цього записи зберігалися в архівах. Степан Процюк, сучасний український письменник, говорить, цитую: «Як на мене, Олександр Довженко постає на свій повен людський і мистецький зріст, так би мовити, великим і жахливим у своїх щоденниках». Кінець цитати.
Особисті записи Довженка подано в хронологічній послідовності з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий роки. Письменник фіксував міркування під час Другої світової війни, паралельно створював сценарій фільму «Україна в огні». Прагнучи відтворити правдивість подій, письменник відобразив дезертирство радянських солдатів, показав окуповане фашистами українське село. Його картина відтворювала трагедію поневоленого народу. Сталін розкритикував сценарій через те, що письменник засумнівався в боєздатності Червоної армії, виокремив саме українського героя серед персонажів інших національностей. Фільм було заборонено. У щоденнику Олександр Довженко залишить такий запис від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цитую. «Сьогодні я знову в Москві. Привіз з Києва стареньку свою матір. Сьогодні ж узнав від Большакова і тяжку новину. Моя повість «Україна в огні» не вподобалася Сталіну, і він її заборонив для друку і для постановки». Кінець цитати. Тоді розлючений Довженко знищує три зошити свого щоденника. Проте пізніше він знову повертається до особистих записів. Пригадайте, коли ми пишемо пости в соцмережах, коли нам щось болить, коли ми хочемо поділитися перемогами чи поразками, коли потребуємо розради. Так само чинить і Довженко. Щоправда, він чудово усвідомлює, що не отримає жодного коментаря до власних нотаток постів. Значна частина щоденника фіксує думки Довженка під час проживання в Москві. Митець був змушений перебувати там проти власної волі. У нотатках він здатен хоча б віртуально звернутися до рідної землі. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Довженко пише, цитую, «Сиджу похилий, втомлений, притягшись з невеселої, недоброї роботи. І замість радості відпочинку, новорічного святого спокою і душевного миру хочеться мені плакать. Живу я в невеселому, позбавленому миру домі, у злі серед брутального і невеселого народу. Вже мертвий і забутий я, уже мене немає на Вкраїні». Кінець цитати. Довженко гостро відчуває розлуку з рідною землею, стає заручником радянського режиму, свідком політики Сталіна. Цитую уривок із щоденника. «Кара, яку мені придумали великі люди в малості своїй, жорстокіша за розстріл. Я хочу писати серед свого народу. Невже я не можу жити на Вкраїні? Я України син. Нащо одняли у мене матір?» Кінець цитати.
Довженко висміює людські вади, що набули поширення за часів радянської дійсності. Йдеться про пристосуванство, підлабузництво заради реалізації кар'єрних досягнень. Цитую. «Дурень не обов'язково Іванушка Дурачок. Дурень нині часом закінчує два факультети, займає високі посади, має ордени, партстаж. Він часом здається зовні ніби звичайною людиною». Кінець цитати. Проте інколи виникає враження, що авторство щоденника належить двом людям. Одна особистість оспівує постать Сталіна, відзначає його роль у розбудові могутності ес ер ес ер. Інша ж знаходить сумнівні приводи для гордості комуністичним режимом і висловлює переживання, що український народ утрачає свою ідентичність. У щоденнику ми, читачі, стаємо свідками протистояння в душі самого митця, двобій між самонавіюванням та критичними міркуваннями. Тобто, з одного боку, ідеалізація радянських реалій, з іншого боку, такі рядки коментарі. Цитую щоденник письменника. Україна поруйнована, як ні одна країна в світі. Поруйновані і пограбовані всі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура. У нас нема майже вчених, обмаль митців. Кінець цитати. І ось ця роздвоєність душі, про яку згадував письменник Микола Вінграновський, це прагнення ухилятися від фактів і видавати бажане за реальність також є важливою складовою щоденника Олександра Довженка. На сторінках щоденника можемо знайти відображення ним таких явищ: події Другої світової війни на території України, тугу за Україною, критику пристосуванства радянських людей, аналіз стану української культури, обмірковування актуальних політичних процесів, філософські погляди на життя. Щоденник Довженка – це спроба здійснити діалог із самим собою, визначити власні протиріччя та намагатися знайти відповіді на важливі питання. Варто зазначити, що центральне місце в записах присвячено не міркуванням з приводу особистого життя. Роздуми над долею та майбутнім України, співчуття народові, сприйняття його болю – це найважливіші меседжі Олександра Довженка. Сьогодні щоденник Довженка міг би мати такий вигляд. Кожен пост присвячений певній події. Кожен пост – окреме міркування на проблему, що турбує письменника. Раджу вам, шановні учні, погортати сторінки щоденника, уявити атмосферу часу та перенестися до віртуальної соцмережі Олександра Довженка.
На жаль, ми не можемо зараз поставити лайк чи репостнути. Але збагатити власні уявлення про життя і творчість одного з найвидатніших кінорежисерів України нам цілком до снаги. Насамкінець зазначу, що сьогодні ми легко можемо заблокувати коментарі, зредагувати відповіді, а то й видалити те, що нам не подобається. У паперовому щоденнику це неможливо зробити. Хіба вирвати сторінку чи знищити її. Цим і скористалися партійні діячі, заборонивши щоденник. Вважайте, заблокували сторінку в мережі. Тим-то цей документ є особливим, бо фіксує оригінальні враження, що залишаться незмінними. Так, вони про те, що було в далекому двадцятому столітті, але і про те, що залишається актуальним і зараз. Тепер нам писати коментарі до них. Тільки блогер Довженко нам не відповість. Але це можна легко змінити. Перегляньте конспект до уроку, і ви дізнаєтесь, як можна організувати діалог із щоденником Довженка. Уже на наступному занятті ми поговоримо про автобіографічну основу кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Тож дискутуємо з автором і читаємо кіноповість. До зустрічі!